Хочеться сказати декілька слів про медичний центр «Мати та дитина». Мені дуже подобається відношення до пацієнтів. Персонал дуже тут серйозний, відповідальний. В них все так по полочкам, всі справи правильно робляться. Це дуже вражає. Тут дуже дбайливе ставлення до пацієнтів, особливо лікарів. У мене дуже хороший лікар Олена Володимирівна. Рекомендую. Лікар дуже дбайливо ставиться до мене. Вона помічає якісь зміни, помічає все, навіть того, що я не помічаю, вона багато знає, дуже досвідчена. За це я дуже дякую, тому що шукаєш для себе найкраще, особливо в такий період життя, коли ти чекаєш на дитину і хочеш, щоб все було дуже добре. Мені дуже подобається робота дівчат на рецепції. Вони відповідально ставляться до своїх завдань. Коли ти приходиш, тебе зустрічають, до тебе гарно відносяться. І ти ніби приходиш на легкості і ніколи не переживаєш, що тобі йти і робити далі. Тебе вже скрізь зустрічають, скрізь знають, що ти прийдеш. Мені дуже подобається їхнє ставлення, тому що на прошлому прийомі ми вже мали знати стать дитини, але так як я попросила свого лікаря Олени Володимирівни, щоб вона договорилася з дівчатами, з персоналом на УЗІ, щоб мені не говорили стать, а гарненько все запакували в конверти. І це дуже класно, тому що персонал постарався, дівчата зробили все як потрібно, вони запакували все в конверт, написали стать дитини, і ми чекали на наше гендер паті, щоб при гендер паті на цій вечірці ніби відкрити і подивитися вже стать. Конверт із статтю дитини у нас пролежав майже місяць. Це було дуже інтригуюче, тому що ти кожен день ходиш і хочеш його відкрити, хочеш подивитися, хто там. Але все ж у мене є витримка, а от в мого чоловіка витримка <laughs> набагато менша, він хотів його майже відкрити, але ми дочекалися цього моменту. На цих вихідних ми проводили нашу вечірку, гендер паті. Вона була, звісно, нелюдна, вона була для двох, ну, так як я рахую, що це повинно бути в такому вузькому кругу сім'ї. Ми проводили це на природі, було дуже красиво, дуже так, можна сказати, романтично. І ми підпалили шашку, і шашка загорілася і дала нам дим синім кольором. І це було дуже круто.